Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Подивіться, малята, хто сьогодні до нас завітав в гості? Так, це сова. Сова – це птах. У казках вона завжди мудра сова. Це дивовижний птах, таємнича, красива, незвичайна. Подивіться, які у неї великі очі. І сумні, так? А давайте, малята, намалюємо друзів сові. Щоб у неї було багато друзів. Ну що, спробуємо, але сьогодні ми будемо з вами малювати незвичайним способом. Починаємо. Для роботи нам сьогодні необхідні пензлики, ватяна паличка, штампік, фарби, а ще наші долонечки, талановиті пальчики. І тонований папір. Прохання до батьків підготувати папір для дітей. Починаємо малювати сову. Вона у нас буде коричневого кольору. Беремо фарбу коричневого кольору та плаский такий великий пензлик. Набираємо фарбу та фарбуємо долоньку. Ось так добре фарбуємо всю нашу долоньку, усі пальчики. Поки фарбуєте, можете порахувати. Один пальчик, 2, 3, 4, 5. 5 пальчиків. Та ще долонька. Добре так пофарбуйте. Фарба ця змивається. Так, долоньку пофарбували та наших 5 пальчиків. Ще раз зволожуємо водичкою, щоб у нас вийшов добрий відбиток. Ось яка долонька. Далі, що ми робимо з вами? Робимо відбиток. Прикладаємо пальчики. Це у нас будуть пір'ячка, хвіст, тулуб та голова. Ось так прикладаємо. Добре-добре прикладаємо усі пальчики, робимо відбиток.
Прибираємо. Ось така долонька відбилася. Нам потрібно пальчиком ось цю серединочку дофарбувати. Ось такий відбиток. Далі ми що робимо? Перевертаємо наш папір, йдемо, миємо руку або витираємо вологою серветкою і будемо працювати далі. Ну що, працюємо далі. Наша сова підсихає, сидить на гілочці дерева. Нам потрібно домалювати дерево. Ось тут малюємо стовбур дерева. Проводимо таку смужку чорного кольору. Я малюю чорним кольором дерево. Ось таке дерево промалюємо. Та на цьому дереві намалюємо гілочку, на якій сидить наша сова. Ось так от. Така гілочка. Ось така гілочка у мене вийшла. Далі, де ми ще можемо гілочку домалювати? Ось тут вгорі можемо гілочку домалювати. Так, ось яке дерево у мене вийшло. Я гадаю, у вас теж все вийде. Далі продовжуємо працювати над нашою совою. У мене є ось такий штампик, я вам розповідала, як його робити. Ми будемо зараз відбивати великі очі. У сови та великі очі. Тож ми зараз намалюємо сові великі очі. Я набираю фарбу жовтим кольором. Ось так. Та роблю відбитки. Ось тут вгорі. Одне око. І поряд ще одне око.
Ось таких два великих ока у сови. Можна ще ось так трішки більше їх зробити. Ось, які великі очі, так, діти? Далі, що ще потрібно намалювати? Є у сови дзьоб. Ми його намалюємо червоним кольором. Потім попрацюємо над очами. Ось такий дзьоб. Так. І лапки, якими вона тримається за гілочку. Ось так. І ось так. Далі чорним кольором у мене є такий невеличкий штампик, або можете пальчиками намалювати зіниці. Можна пальчиками або ось таким невеличким штампиком. Та зробити відблиск за допомогою ватяної палички білим кольором. Ось так. Малята, подивіться, яка сова у мене вийшла. Я гадаю, що у вас теж вийде така сова. А що ми ще можемо зробити? Скоро у нас весна, скоро зазеленіють листячка на деревах. За бажанням можете прикрасити гілочку листячком за допомогою пензлика. Ось так прикласти такими мазочками. Згадайте, як ми з вами робили мазочки, коли малювали рушничок. І ось таким чином можемо теж зробити за допомогою пензлика мазочки. У нас вийдуть такі листочки на дереві, на гілочках. Так, ось така сова, малята, у мене вийшла. Це дуже легко та весело. Спробуйте і ви. Я буду чекати на ваші роботи. Пока-пока, друзі!